Яким спортом ви займаєтесь?
Го. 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 Го.
У яких змаганнях ви брали участь?
Ки, е, Київський чемпіонат. Чемпіонат України, чемпіонат міста Києва та е, Го-конгрес у Варшаві та в Празі. Чемпіонат України і, і турнір. Я також чемпіонат України.
З якими складнощами ви е, стикнулися, щоб дістати перше або друге місце?
Никакими. Проти нас грали не за рейтингом. Е, е, ми, ми були сильними.
Найкраща стратегія для виграшу.
Це та стратегія, яка ураховує стратегію вашого ворога.
А вона проста чи легка?
А, залежно від ворога, зазвичай вона складна, бо ми граємо з розумними суперниками.
Як твої батьки ставляться чи друзі до того, що ти вибрала ГО?
Е, Мої близькі дуже мене в цьому підтримують е, на кожних змаганнях. Я.
Вони завжди з тобою, вони тебе підтримують в твоїх перемогах.
Так, звісно, звісно.
Що цікавіше в цій грі?
Е, Боротьба і перемоги.
А вона проста чи легка?
Е, ну, базові правила легкі, а коли ти заглиблюєшся, стає важче.